Фільм «двадцять днів у Маріуполі» отримав премію «Оскар». Як це сприймають герої стрічки і самі маріупольці?
А я плачу, і маріупольці. Тебе накриває флешбеками, ти пам'ятаєш все.
В яких умовах працювала у Маріуполі знімальна група і як вдалося вивести відеоматеріали?
Їх вивели ну, там майже за декілька годин до того, як туди зайшли росіяни. Вони вивезли відео. Це настільки було диво.
Як сприйняла стрічку західна аудиторія
Західний глядач, ну, відчув це як свою особисту драму. До нього це дійшло глибше, ніж доходять новини.
і чому нагородження української команди вирізали зі скороченої версії церемонії «Оскар»? Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» здобув головну нагороду у світі кіно – премію «Оскар». Авторами стрічки є режисер Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василиса Степаненко. Вони були останніми журналістами, які залишилися в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення і зафіксували те, що відбувалося у місті. Всі троє авторів раніше отримали Пулітцерівську премію, також цього року їх нагородили Шевченківською премією. Крім того, стрічка стала найкасовішим документальним фільмом в Україні минулого року, зібравши п'ятсот тисяч гривень лише за перший вікенд прокату. Фільм також отримав відзнаку британської кінопремії «BAFTA». Раніше команда оприлюднила офіційний трейлер стрічки.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city.
Президент України Володимир Зеленський назвав фільм «двадцять днів у Маріуполі» таким, що показує правду про російський тероризм. Він подякував команді, яка працювала над стрічкою і здобула «Оскар». За словами Зеленського, це дає змогу голосно сказати про російську війну проти України. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив в свою чергу, що у Кремлі не коментують отримання «Оскару» українською командою. Саму стрічку «двадцять днів у Маріуполі» в інформаційному агентстві ТАСС назвали антиросійською. Нагадаємо, що Маріуполь був захоплений російськими військами у травні дві тисячі двадцять другого року після майже трьох місяців запеклих боїв. За цей час у місті було зруйновано значну частину будинків та інших об'єктів. Точна кількість загиблих наразі невідома. Оцінки варіюються від кількох тисяч до кількох десятків тисяч людей.
Режисер фільму «двадцять днів у Маріуполі» Мстислав Чернов, отримуючи «Оскар», заявив зі сцени, що хотів би мати змогу обміняти нагороду на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, не окуповувала міста і щоб російські військові не вбивали десятки тисяч українців. Один із героїв фільму «двадцять днів у Маріуполі» – заступник начальника відділу Головного управління Національної поліції у Донецькій області, підполковник Володимир Нікулін. Він зустрів знімальну групу під час ліквідації наслідків удару по пологовому будинку Маріуполя. Відтоді вони разом переживали обстріли, шукали зв'язок для відправки фото та відеоматеріалів. Також поліцейський разом із журналістами залишив Маріуполь, коли місто перебувало вже у повному оточенні. Володимир Нікулін розповів про те, як склалася його співпраця з авторами фільму і наскільки складно було працювати у Маріуполі, який атакували російські військові.
Познайомились ми дев'ятого березня, після того, як росіяни скоїли цей жахливий злочин, нанесли, завдали удар по пологовому будинку в самому центрі міста. Ми, як поліцейські, виїхали допомагати, ви бачили ці кадри. І на тому місці працювали Мстислав, Євген. Так сталося, це було за секунду, порозуміння між нами виникло моментально, моментально, тому що я побачив їх, звернувся, я так спитав, що може якась потрібна допомога, хлопці, може ви будете з нами? Насправді я можу сказати так, що це було перед очима, і так нарисувати картину, це було трагедія. Це повільне знищення міста, повільне вбивство міста, ну, це дуже тяжко було спостерігати. Тому що спочатку місто було поранене, спочатку почалися обстріли.
Також поліцейський розповів, як вдалося вивести знімальну групу з оточеного міста і зберегти матеріали, що фіксували події в Маріуполі. Він був переконаний, що ці кадри має побачити весь світ.
Ми вже розуміли, що їх будуть шукати. Ну, розуміли це ми всі, я розумів, вони розуміли. При оточенні, при оточенні, вийти з оточення просто так, ну, можливості у них не було. Тому що саме, що росіяни е, планували це робити, ну, це, це я впевнений, вони планували е, знайти їх. Ну, а потім я вже не хочу казати, що б вони там зробили, якщо б, якщо б знайшли би їх, взяли в полон. Тому це рішення було прийнято, ну, моментально, то, відверто кажучи, в той час, коли наші громадяни, які ми, мешканці міста, почали прориватися через лінію фронту. Я не кажу, що то були якісь гуманітарні коридори, ніхто з росіян ці гуманітарні коридори не робив. Це був прорив містян, які їхали, рятували своє життя, рятували життя дітей. І в той час рішення треба було приймати моментально, і тому що Ніякої, ніякої іншої можливості, я так розумів, та вони розуміли, що вирватися з міста, залишитися їм живими, ну і подалі ніхто не, не, не було ніякої думки про те, що якісь будуть фільми, якісь будуть о, нагороди, якісь будуть премії. Ми про це не думали. Нехай би, може, цього фільму не було, нехай би ніхто не знав би про нас, нехай би ніхто не святкував би Оскара. Хіба тільки щоб не було такого, як в нашій країні, хіба б такого не було, що було в Маріуполі.
Ми також поцікавилися, як сприйняли стрічку «20 днів у Маріуполі» жителі цього міста. Президент Маріупольського телебачення Микола Осиченко розповів новинам Приазов'я, що за дорученням авторів фільму показував його у різних містах України. На всіх показах були присутні маріупольці, каже медійник.
А я плачу, і маріупольці. Ми плачемо на цьому фільмі, тому що фільм, він, а, мабуть, а, знімає той бар'єр, який ми собі виставили саме у нашому мозку, а, де ми заховали всі ті спогади, всі ті пекельні дні, пекельні години. А, і ось коли цей бар'єр, він знімається, то це все. Це вили. Тебе накриває флешбеками, ти пам'ятаєш все. І що дивно, і я спілкувався про це з маріупольцями також, які там були, які були потім на фільмі на цьому. А ми прийшли до висновку, що чим дальше, а, воно б хотілося б забути щось, але ти пригадуєш все нові і нові детальки, які ти намагався забути. Мені дуже подобається, що люди а, сприймають цей фільм саме як документалку, саме як те, що було там. Тобто це не постановочні кадри, це не актори, це не прописані діалоги, монологи. Ні, це не грим, це справді там якісь рани, кров, там ще щось. І коли люди наші це бачать, вони, до них доходить, що потрібно, мабуть, подякувати Маріуполю в цілому, всім захисникам міста, мирним мешканцям міста, тому що саме це місто, воно вісімдесят шість днів а, стримувало велику купу ворога, який там забуксував на цьому місті. І саме а, ці вісімдесят шість днів мала наша країна на те, щоб підготувати інші міста до, не дай Боже, такого ж самого.
Знімальна група дуже ризикувала, працюючи в оточеному російськими військами Маріуполі, каже Микола Осиченко.
Я дуже радий, що Чернов, Малолєтка та Степаненко, вони вижили. Я дуже радий, що вони змогли вибратися. Я дуже вдячний а, пацанам з Сил спеціальних операцій, деяких я знаю персо-, персонально, які а, виводили знімальну групу з території лікарні, де вони були, вони їх вивели ну, там майже за декілька годин до того, як туди зайшли росіяни. Якби вони їх там а, взяли, ми б не побачили цей фільм. Ще дуже велика дяка а, звичайному поліцейському копу нашому а, Володимиру Нікуліну, підполковнику. Він вивіз а, знімальну групу на своїй машині, там якимось правдами, неправдами, але вони виїхали, вони вивезли відео. Це настільки було диво, тому що якби вони е, спробували виїздити трішечки пізніше, там через декілька днів, через декілька днів вже е, автівки обшукували більш детально, вже людей там роздягали, щось шукали, а вже в окупантів були бази даних, хто є хто.
Важливо, щоби стрічку «двадцять днів у Маріуполі» побачила західна аудиторія, додав президент Маріупольського телебачення.
Мені більш важливо, як його сприймають мешканці Європи, Штатів, там, Канади, будь-якої іншої цивілізованої а, країни, тому що якщо ми говоримо про Європу, мені здається, їм потрібно це бачити а, всім, їм всім. Тому що а, коли вони, знаєш, з таким ві- ви- видом дуже розумним розмірковують про те, що нам нужно піти на мирні перемовини з вбивцями, там ще щось, нам потрібно підняти білий прапор. А нехай вони подивляться цей фільм, нехай вони подивляться на те пекло, яке робила Росія з нами в нашому місті, і нехай вони замисляться. А якщо ми підіймемо білий прапор, а як скоро таке пекло Росія зробить у Європі? Я думаю, що дуже скоро. І я дуже сподіваюся, що хтось в Європі це розуміє.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Кінокритик видання «Детектор Медіа» Дмитро Десятирик вважає, що «двадцять днів у Маріуполі» – це один із найкращих документальних фільмів за останні десять років в українському кіно.
Цей фільм не досяг би таких успіхів, якби це була просто ось хроніка е, війни і нічого більше. Е, Мстислав Чернов, режисер фільму, організував там оповідь одразу на кількох планах е, оповідних. І там, наприклад, так. Є така канва, в якій ми спостерігаємо за знищенням міста, за те, що, за те, за тим, як смерть все більше і більше охоплює всю територію. Другий такий план або, або другий, другий шар оповіді – це, це, власне, те, що відбувається з самою групою. Бо нам ще цікаво стежити за тим, як е, ці хоробрі люди пересуваються по місту, як вони шукають точки е, зв'язку, щоб скинути матеріал, е, як вони взаємодіють одне з одним. Ми просто шкірою відчуваємо, відчуваємо ту небезпеку, яка їм постійно загрожує, і це просто елементи трилера, навіть, я б сказав. Ще один такий, такий рівень – це такі більш ліричні моменти, просто такі емоційні розрядки, бо там не тільки оце жахіття, там є ще і якісь такі дуже, дуже ніжні ліричні епізоди про, про там, ну, якісь, якісь чоловіки, які показує свого черепаху, у нього там яким, якомусь акваріумі, каже, ось Вася це хоче жити. Інший чоловік ловить на, на, на вулиці морську свинку, яка в нього вистрибнула з рук, теж тваринка хоче жити. Тобто там є ще й отакі моменти, які не належать війні, тобто моменти життя, які стверджують життя навіть у таких дрібницях.
Рецензії і відгуки, які є в іноземній пресі, свідчать про те, що західні глядачі сприйняли фільм про Маріуполь емоційно глибоко, каже кінокритик.
Variety або IndieWire, або е, Голлівудський репортер, це всіх, ну, пройняло на ось емоційному рівні дуже сильно. Якби, знов таки, якби це було нагромадження жахів, лише, лише ось хроніка жаху, то це теж би діяло, але людська свідомість так влаштована, що надмірні, надмірні кошмари, надмірні жахіття вона блокує. Але саме завдяки цим ліричним інтонаціям і, і, і цій багатій емоційній палітрі, ну, Мстислав зміг достукатися до західної аудиторії, яка, ну, нічого не знає про Україну, а про нашу війну знає хіба що з новин. Я думаю, що, ну, з того, що я бачу, західний глядач, ну, відчув це як свою особисту драму. До нього це дійшло глибше, ніж доходять новини.
одинадцятого березня стало відомо, що у скороченій міжнародній телеверсії церемонії вручення премії «Оскар» організатори вирізали номінацію «Найкращий повнометражний документальний фільм», у якій перемогу здобула українська документальна стрічка.
Команда Суспільного висловила своє обурення організаторам премії компанії Disney Entertainment. Там відповіли, що окремі категорії та частини шоу не вдалося включити до дев'яностохвилинної версії для міжнародної аудиторії через часові обмеження. При цьому у Disney стверджують, що вибір номінацій для скороченої версії визначили заздалегідь. Кінокритик Дмитро Десятерик вважає, що причиною такого рішення є, скоріш за все, зверхнє ставлення до воєнної тематики.
Звісно, що, наприклад, докумен-, є, є ряд категорій, які є менш важливими і пріоритетними, ніж там категорії, наприклад, найкращий фільм або найкраща акторка, або що. Вони вирішили викинути саме документальну категорію, в якій був, були двадцять днів в Маріуполі. З яких міркувань не знаю, але мені в цьому бачиться не те, щоб злий умисел чи російський вплив, чи російські гроші, а такий, знаєте, снобізм, така зверхність. Ну, подумаєш там, який, якийсь документальний фільм про війну. У світі є, йде багато війн, ось, і однією війною більше, однією менше. Я бачу в цьому такий от снобізм і колоніальність, певно.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової та цивільної інфраструктури, а також житлові райони. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.